Вночі по Запоріжжю був нанесений ракетний удар, постраждав житловий квартал. За даними голови О В А, зруйновано будівлю комерційного підприємства. Попередньо одна людина загинула. Триває розбір завалів. Ще одна ракета впала у приватному секторі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено вікна будинків і два авто. Усю ніч окупанти накривали вогнем громади Нікопольського району, що на Дніпропетровщині. За інформацією очільника області, гатили із реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Під час атак постраждала дев'ятирічна дівчинка. Дитина дістала уламкове поранення, нині перебуває під наглядом лікарів. Пошкоджено півдесятка житлових будинків, господарчі споруди, газогони та електромережі. сімнадцять країн Є С надіслали Україні п'ятсот електрогенераторів. Держави, що приєдналися до допомоги – Словенія, Словаччина, Ірландія, Австрія, Швеція, Іспанія, Німеччина, Італія, Данія, Фінляндія, Естонія, Бельгія, Болгарія, Люксембург, Кіпр, Польща та Франція. Також, за інформацією прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, ще дев'ятсот генераторів партнери доставлять найближчим часом. ЗАЕС знову підключили до електромережі після того, як живлення було припинено через обстріл окупантів. Про це повідомляє прес-служба МАГАТЕ. За даними агентства, було відремонтовано обидві зовнішні лінії сімсот п'ятдесят та триста тридцять кіловат, необхідні для подачі електроенергії з української енергосистеми. Відключення світла в Укренерго оголосили про обмеження електропостачання для жителів Києва, Київської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської, Сумської, Харківської та Полтавської областей.